За Україну. Несу свою молитву до небес, складаю руки у помислі єдиній, створи, Всевишній, ще одне з чудес, дай добру долю ненці Україні. Пошли їй, Боже, житечка ясного, усмішки матері, котре несе дитя, посій добро, не пам'ятай нам злого, дай миру, мудрості, наснаги до життя. Не вмре в мені до тебе щира віра, допоки сію думи про мій край, віддам себе все тіло у офіру. Молю тебе, Всевишній, долю дай. Сідайте. Мар'янка, будь ласка.
Свята.
Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою ж таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нікого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Ми тобі щиро вдячні, молодець. Дай Боже здоров'я і щастя. Ти молодець.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас вітер не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу країну, по південню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве.